Радий вас вітати, друзі! У відеоіграх вистачає різних ворогів, які насправді страшні і можуть викликати відчуття страху тільки своїм зовнішнім виглядом. Звісно, ви не будете кидати гру і тікати з дому якнайдалі, і все одно знищите їх. Але перша зустріч із ними у багатьох викликала мурашки по шкірі. Саме про це і поговоримо у цьому відео. Ваші версії подібних ворогів можете написати у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також не забувайте підтримувати відео вподобайкою і підписатись на канал. Дякую вам. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це дванадцять найстрашніших ворогів у відеоіграх. Alice Madness Return. Якщо ви не грали у цю гру, то одразу скажу, що нехай назва вас не обманює. Це не та історія, де дівчинка потрапляє у країну чудес і все як у казці. Ну, точніше, Аліса туди потрапить, але усе буде не так гарно і приємно. Загалом у цій грі кожен ворог – це втілення чиїхось хворих фантазій. На кого не подивись, кожен може наснитись у страшному сні. Але мене найбільше за всіх лякають Beach Baby. Цих жахливих створінь гравець зустрічає на локації ляльковий будинок. І по-перше, вони нестерпні, а по-друге, по-друге, подивіться на них. Вони можуть подивитись вам у душу. Господи, вони жахливі. Впевнений, багатьох з вас лякають ляльки. А це вища ступінь жаху. Ті, хто грав у цю гру і проходив, мене зрозуміють. У відеоіграх можуть показати багато різних вірусів, які перетворюють людей на зомбі. І як на мене, компанія Naughty Dog підійшла до цього оригінально. Для гри The Last of Us вони взяли за основу грибок Cordyceps. Не буду про нього розповідати, там багато інформації, якщо цікаво, пишіть коментарі, залишу посилання у профілі. Так ось ми поговоримо про клікерів. Можливо, хтось подумав про тих здорових надутих монстрів, але ні. Клікери мене лякають більше. Можете казати, що хочете, але вони страшні. Перша зустріч з ними одразу показує нам, що треба бути дуже обережним. Через те, що людина була надто довго заражена і гриб проріс через голову інфікованого, вони не мають очей, але у них непоганий слух. І ще ці звуки, знаєте, я уявляю, сидиш такий, чекаєш зомбі-апокаліпсис, як у ходячих мерцях, і раптом чуєш цей звук. Ні, я такого не хочу. Серія ігор Dead Space налякала багатьох гравців. Із цих ігор можна взяти будь-якого монстра і додати до цього відео. Кожен з ворогів, який зустрічається на шляху Айзека, може вас налякати. Але я хочу сказати про одного. Краулер. Подивіться на це створіння. Це дитина, яка вибухає.
Хтось може зі мною не погодитись, але вони страшні. При першій зустрічі нам одразу дають зрозуміти, що вони таке і як вони вбивають. І сцена ще та, я вам скажу. Так, згоден, вони слабкі і не приносять багато проблем. Але те, як вони виглядають, жах. Хтось явно не любить дітей. У цих іграх багато дітоподібних ворогів. Навіщо? Звісно, я не міг не згадати про Bloodborne. У іграх Souls-like вистачає химерних ворогів, і Bloodborne не виключення. Із усіх монстрів у цій грі мене найбільше лякали бладлікари. Я коли вперше побачив це створіння, одразу зрозумів, що краще триматись якнайдалі. Можливо, для когось з вас вони не страшні, але для мене подивіться на цю пику з довгим язиком, деформоване тіло і це здоровенне пузо. Це ж моторошні комарі-мутанти з паралельного всесвіту. Цікаво, а на них діє раптор? Сома – одна із найстрашніших ігор, у які я грав. Атмосфера, яка захоплює і водночас лякає. Звісно, тут, як і у багатьох проектах, кожен ворог по-своєму унікальний і може налякати непідготовлених гравців. Але я хочу виділити проксі. Це персонал станції, який сильно мутував від структурного гелю. Вони не мають рук і очей, але, як і у клікерів, у них добре розвинений слух. На мою думку, вони виглядають дуже моторошно. Усе їх тіло вкрите язвами, а лице, на якому застигла гримаса крику, виглядає жахливо. Один із монстрів, який насправді виглядає страшно. Єдине, що мені не зрозуміло, це як вони відкривають двері, не маючи рук. Хм. Медсестри із Silent Hill одні з найвідоміших ворогів у світі. Вперше я познайомився з ними, коли проходив другу частину гри. І скажу я вам, тоді мені було насправді страшно. Те, як вони пересуваються і їх лице, перше знайомство з ними було страшне. Не дивлячись на те, що вони моторошні, творці зробили їх по-своєму привабливими. Ну, ви розумієте, про що я. Хоча, знаєте, якщо придивитись, вони дуже милі. Ні, ні, це не допомагає, все одно моторошні. У серії ігор Resident Evil кожен ворог, а тим паче бос, це страшно, якщо зустрічаєте їх уперше. Я хочу згадати четверту частину гри, а саме Regenerator, чи як правильно, я не знаю насправді. При першому проходженні у мене пробігли мурашки по шкірі, коли я побачив, як воно рухається до мене. Мало того, що вбити їх можливо тільки за допомогою гвинтівки з прицілом, так ще вони можуть дотягнутись до вас своїми довгими руками. Не менш страшніший за них це Iron Maiden. Ця скажена тварюка при наближенні випускає шипи із свого тіла, теж мені любитель обійматись. Розробники зробили неймовірну роботу і створили насправді страшних ворогів у цій грі.
Red Dead, звісно, змінили свій зовнішній вигляд з часів першої гри Ocarina of Time, але вони все ще не забули про свої старі фокуси. Одразу скажу, не дивіться в очі цим мертвякам, інакше ви будете ненадовго оглушені. А ще вони почнуть на вас кричати. Найкращий спосіб позбутись цих потвор – атакувати їх мечем ззаду. Але якщо все ж таки у вас нічого не вийде, то вони схоплять вас, і це не тому, що вони полюбляють обійми, вони просто будуть намагатись вбити вас своїм підборіддям. Ну, це так виглядає. Згадаймо про ще одну гру Resident Evil, і це Village. Як я казав вище, то у цих іграх кожен монстр – це кошмар. Але у цій частині ви можете зустріти його, The Baby. У будинку одного з головних лиходіїв у Ітана починаються галюцинації через певні рослини. Раптом він чує звук дитячого плачу, думаючи, що це його загублена донька. Натомість він зустрічає жахливе чудовисько, схоже на ембріон, з широким беззубим ротом. Воно настільки жахливо деформоване, настільки ж моторошними є його звуки, які воно видає. Вбити його не можна, а тільки втекти, і це робить цю потвору ще страшнішою. Господи, чому усе, що пов'язано з дітьми, так страшно? Лісовик – це одна з найстрашніших істот у Відьмак три Дикий Гін. Він блукає древніми лісами Велена. Він полює на тих, хто наважується увійти у дрімучі ліси. Також він використовує магію, щоб контролювати воронів, вовків і рослини. З такою здатністю стає досить складно наблизитись до нього і вбити. Так, знаю, ви напишете, він легкий монстр і взагалі у Відьмак грати легко, але я вважаю, ця істота є одним з найстрашніших ворогів у відеоіграх, і ви мене не переконаєте. Міміки із серії Dark Souls. Якою несподіванкою для вас може стати, коли ви побачите скриню і в нестримному бажанні отримати те, що знаходиться усередині, помрете? Звісно, гравці, які вже грали у ці ігри, знають, як відрізнити звичайну скриню від міміка. Але для непідготовленого гравця це стане несподіванкою. Їх зовнішній вигляд – це взагалі щось. Довгі руки та ноги, гострі як лезо зуби, а язик – жах. До речі, ось як вони виглядають, коли без скрині. Ну, можливо, комусь це потрібно, я не знаю, тому додав такий футаж. Відьма з Left four Dead. Тут, можливо, багато хто зі мною погодиться. Ця, на перший погляд, плачуща жінка нічим не загрожує. Та як тільки ви наблизитесь до неї, вона перетворюється на скажену потвору, яка намагається вбити того, хто її потурбував. Вона може вбити вас майже одразу, тому краще обходьте її стороною. І ще вона плаче постійно. Моя перша зустріч з нею була незабутня, одразу вам скажу. Якщо ви не будете її турбувати і просто пройдете далі, з вами буде все гаразд, можливо.
Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Дякую. Також на каналі ви знайдете багато інших відео, які можуть бути вам цікаві. Обов'язково подивіться. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.